Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії. Ракетний комплекс Грім-2, Уретім-2 є однією з найперспективніших розробок української оборонної промисловості, створеною для посилення ракетних спроможностей країни та забезпечення високоточної дальньої вогневої підтримки. Цей оперативно-тактичний ракетний комплекс був розроблений КБ «Південне» у Дніпрі, яке має багаторічний досвід створення балістичних ракет. Грім-2 належить до класу балістичних ракет малої дальності СРБМ і здатний уражати важливі об'єкти противника на відстані до 500 км у експортній версії та до 700-800 км у варіанті для Збройних сил України. Комплекс призначений для знищення командних пунктів, складів боєприпасів, засобів протиповітряної оборони, важливої інфраструктури та великих скупчень військ. Висока точність досягається завдяки сучасним системам наведення, які поєднують інерціальну навігацію та корекцію за допомогою супутникових систем. Це дозволяє знизити ймовірність помилки до мінімуму і завдавати високоточних ударів навіть по добре захищених цілях. Грім-2 може нести різні типи бойових частин, включно з осколково-фугасними, касетними і проникаючими, що робить його універсальним засобом для ураження різних об'єктів. Мобільність комплексу забезпечується пусковою установкою на колісному шасі, що дозволяє швидко змінювати позицію та знижує ризик ворожої контрбатарейної боротьби. Підготовка до пуску займає лише кілька хвилин, що дає змогу здійснювати раптові удари і ускладнює роботу ворожої розвідки. Кожна пускова установка може нести дві ракети, що забезпечує високу щільність вогню. Розробка Грім-2 має стратегічне значення для України, адже дозволяє створити власний ракетний щит і стримувати потенційних агресорів. Цей комплекс є також предметом міжнародного інтересу, зокрема його експортна версія розроблялася для потреб іноземних замовників. Завдяки своїм характеристикам Грім-2 став сучасним аналогом відомих західних систем, таких як АГМС, і демонструє спроможність української оборонної промисловості створювати високотехнологічну зброю. В умовах війни Грім-2 може стати потужним інструментом для завдання глибоких ударів по тилових районах противника, порушення логістики та знищення критично важливих об'єктів. Його використання значно підвищує оперативні можливості української армії та сприяє зміні балансу сил на полі бою. Це символ технологічної незалежності України та доказ того, що країна здатна створювати сучасні системи озброєння, які відповідають світовим стандартам. Хочеш, я зроблю короткий заголовок, опис і хештеги для цієї статті, щоб вона була готова для публікації.